Крим та Карпати. Незвичайну виставку презентували в Івано-Франківську. У галереї поряд портрети кримськотатарських діячів та косівські тарілки. Що об'єднує ці два регіони країни і чому вони ближчі, аніж здаються, у відеосюжеті.
Тензіле Топалова на виставці презентувала шість своїх робіт. Це портрети кримських татар, які жили на півострові до 1944 року, перед тим як Росія почала злочинну депортацію корінного народу.
Це люди і ремісники, і звичайні люди, і культурні діячі, і митці, і просто жінки, яких історія нам невідома насправді.
Як і тоді, сьогодні Росія продовжує знищувати кримсько-татарську культуру. Відтак пані Тензіле хоче тісніше познайомити українців із традиціями своєї батьківщини.
Я хочу, щоб більша кількість українців познайомились з кримськими татарами, з кримськотатарською історією поближче, зрозуміли і відчули оцю схожість, про яку я кажу. Тому що, може, збоку ми здаємося насправді дуже різними, але цей проєкт слугує меті показати, що ми насправді дуже схожі, в нас є спільна боротьба, спільна мета, спільна перемога.
Насправді є ціла державна програма підтримки корінних народів України, куди крім кримських татарів відносяться ще кримчаки та караїми. І ми, як Український культурний фонд, також в цьому плані маємо цілу програму, називається «Культура корінних народів України».
Сергій Дудка для виставки підготував серію косівських тарілок. Окремі з них символізують сучасну боротьбу обох народів.
Найбільше нас об'єднує це якраз боротьба, це наш ворог, це те, що ми живемо кількасот років, творимо себе, свою націю, автентичність, ідентичність, але попри те, що нас сотні років намагаються знищити, сотні років ведуть боротьбу з нами, ми живемо, ми творимо, ми боремось. Ось це нас об'єднує.
В Івано-Франківську виставка триватиме 10 днів, опісля її перевезуть до Косова. А вже у другій половині жовтня на нашому телеканалі презентують документальний фільм, який детальніше розповість про ідею та етапи створення проєкту з вуст авторів.